Діти Білгород-Дністровського району передали листа президенту України. Крім української, звернення написали на молдавській та російській мовах. Це має символічне значення. В районі проживають люди багатьох національностей. Голова районної ради Валентина Орлова на сесії районних депутатів передала альбом зі зверненням учнів народному депутатові Віталію Барвіненку. Та від імені громади району попросила віддати альбом безпосередньо Петру Порошенку.
Ми зібралися всіх школ і детскими ручками підписано від 1 по 11 клас, подписи ставили під обращениями учащиеся нашого району. Можливо, ми будемо почуті і призупиниться, і ми не будемо теряти сыновей, батьків наших дітей.
Дитячі листи є відображенням того, що події в Україні хвилюють кожного. За останні місяці в зоні проведення бойових дій загинуло 4 мешканці району. Їх подвиг залишиться в історії краю. Дві школи названі на честь прикордонників Григорія Горчака та Михайла Кабака. Нещодавно в селах, звідки вони родом, встановили дві дошки пам'яті. Усі присутні на сесії хвилиною мовчання згадали героїв.
Ще год назад, щоб хтось сказав, що сама велика така мечта людей в Україні — це буде мир, я думаю, що ніхто не повірив би нам. Сьогодні, на жаль, це є та ситуація, яка є. Я думаю, що і те перемирие пока, которое есть, к сожалению, это перемирие, не мир, все-таки прийде до того, что мы вернемся к той ситуации, которая была, когда мир будет на нашей земле. Ориентировочно 9 октября <clears throat> планируется встреча президента с действующими мажоритарщиками, пока что обраними в сьомому скликанні. Я думаю, що я зможу і буду мати можливість передати. І хочу побажати ще нам всім разом мира і покою на нашій землі.
Тоді ж в сесійній залі почесними відзнаками Білгород-Дністровської районної ради за мужність та відвагу, зразкове виконання військового обов'язку та захист України нагородили 5 прикордонників – Павла Самойленка, Олександра Коваленка, Дмитра Юрченка, Сергія Тупицю та Олександра Цюцька.
Служу народу України.
Районна влада вирішила внести зміни до бюджету на поточний 2014 рік, а саме виділити 50 тисяч гривень на допомогу жителям краю, які брали участь в зоні АТО. Ангеліна Савенкова, Олена Квітковська, Бессарабия ТВ.